чимало часу. Люди розселилися по різних куточках світу. Вони швидко забули про Бога і весь час коїли лихо. Богові було боляче спостерігати, як псувався прекрасний світ, що він створив на початку. Скрізь були хвороби, смерть і руїна, те, що Бог ненавидить понад усе. На щастя, був один чоловік на ім'я Ной, що товаришував з Богом. Іншим людям здавалося, що це було доволі дивно, адже з Богом ніхто, крім Ноя, не дружив. Ной був покірним Богу, розмовляв з ним, взагалі любив спілкуватися з Богом, як із найкращим другом. Ною, сказав одного разу Бог, ситуація непроста. Замість того, щоб любити одне одного, люди коять безглуздя і наповнили всю землю злом. Вони знищують себе, одне одного і світ, що я створив. Доведеться їх зупинити. Спочатку збудуємо ковчег. А ви, до речі, знаєте, як спорудити ковчег? Ной не знав, а Бог знав. Тому підказував йому, як усе будувати. Насувається великий потоп, попередив Бог. Але я врятую тебе, обіцяю. Збережу і тварин. Одні приповзуть, інші пристрибають, хтось примчить, а хтось прилізе. Одні крадькома прокрадуться, а інші гуркотом притупають. Якісь причаплюють, а якісь придибають. Приймеш їх усіх, тільки не забудь приготувати для кожного їжу. Потужний потік води мав змити геть усе, горе і зло, і очистити землю. Бог планував урятувати Ноя, але для того, щоб той план здійснився, Ной мав повірити Богу і виконати кожнісіньке його слово. Тож збудував Ной ковчег, величезний і довжезний корабель. Посходилися сусіди, почали тицяти пальцем на дивну споруду. Вони відверто і його чудернацької конструкції. Не вірили, що буде потоп, не вірили, що потрібен корабель для спасіння, не вірили, що настав час рятувати душі. Їм здавалося, що Ной дивакуватий винахідник, який не розуміє, що робить. Адже навколо пустеля, та ще й казна, як далеко від моря, а в небі ні хмаринки. Тут і парасолька не потрібна, що вже казати про човен. Так міркували люди, що відвернулися від Бога. Проте Ной не звертав уваги на те, що думали інші. Його більше хвилювало те, що думав Бог. Тож Ной виконував усе, що він заповідав. Коли ковчег був готовий, Бог закликав: «Усі на борт!» І Ной разом зі своєю родиною та тваринами зайшов у корабель. Тоді Бог зачинив за ними двері. І почалося. Спочатку стало накрапати, потім пішов легенький дощик, а тоді полинув, як з відра. Дощ ішов хвилину, потім годину, потім день, потім два, потім, не перестаючи, тиждень за тижнем. З'явилися калюжі, утворилися струмочки, за ними цілі річки, потім озера, нарешті потоп наповнив усю землю. Ковчег, що спершу скидався на величезний корабель, тепер здавався невеличким човником на тлі безмежного моря. Незважаючи на шторм, гігантські хвилі, грім та блискавку, Бог був поруч із Ноєм і всіма мешканцями ковчега. Оберігав їх 40 днів і 40 ночей. Нарешті дощ припинився, і за хмари виглянуло сонечко. Ной повідчиняв усі вікна і вигукнув: «Слава Богу!» Раділи всі. Ной послав голуба, щоб той розвідав, чи не почала сходити вода і чи не з'явився десь клаптик землі. Минуло небагато часу, і птах приніс у своєму дзьобику оливковий листочок.
Кожен розумів, що це означало. Голуб знайшов дерево, отже неподалік земля. Вода почала поступово відходити. Нарешті корабель причалив до вершечка гори. Бог сказав: «Виходьте». Усі вибігли, стрибаючи й танцюючи від радощів, що на суходолі. Перше, що зробив Ной, подякував Богові за порятунок, адже Господь дотримав свого слова і визволив його. А перше, що зробив Бог, дав людям нову обіцянку. Я більше ніколи не посилатиму на землю такий потоп. Неначе воїн, що кладе на землю лук та стріли після завершення великого бою. Бог промовив: «Бачите великий лук у небі, схожий на дугу? Це веселка. Вона нагадуватиме вам про радісний порятунок». І справді, там у хмарах, де краплі дощу зустрічаються з промінням сонця, з'явилася дивовижна веселка, що переливалася різними кольорами світла. То був новий початок Божого світу. Та минуло небагато часу, і в людей знову все пішло шкереберть. Однак це не здивувало Бога, бо Він знав усе. Тому з самого початку мав інший план, набагато кращий. План не зруйнувати світ, а врятувати його. План послати в світ свого Сина-Визволителя. І тоді Божий гнів за гріх, зло і смерть зійде знову. Тільки не на людей і не на світ. Веселка нагадувала лук, націлений не на Божий народ, а у саме серце небес.